Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Втрачаємо кожен день, втрачаємо світлих синів і дочок нашого народу, так. Хтось іде через хворобу, хтось через вік, та більшість іде через ворогів наших. І, власне, бачимо, як, власне, замордували, як і великих синів і доньок нашого народу, які боролися за честь і волю нашого народу. Так само замордували Ірину Фаріон. І багато хто каже, ой, вона така, вона сяка. Однак, якщо подивитися, а хто так каже? І прослідкувати так от у Фейсбуці, наприклад, то ми побачимо, що переважна більшість тих коментарів – це ті от ботики. Ботики, ті кремлівські боти. Вони навіть не стараються свої сторінки якось зробити такими подібними на живі, щоб виглядало, що це ніби людина. Бо вони роблять багато їх тих сторінок. І, відповідно, вони вже не можуть, вони би, може, і постаралися би, але вони не можуть, не мають часу тратити на те, щоб ту сторінку зробити як живої людини. І, власне, якщо ми просто подивимося, просто переходимо і дивимося, що це за профіль, ми бачимо порожня сторінка, і розуміємо, що це бот. Оце в першу чергу вони і гавкають. І, власне, вони в першу чергу оце піднімають той шум, називаючи її різними там всякими, там, що вона така, вона сяка, так. І є багато людей наших, котрі також от такої думки, так. Однак, якщо ми спитаємося тих людей, а що ви знаєте про Ірину Фаріон? А які відео ви дивилися її? Які виступи, які лекції слухали? Які книжки її читали? То виявиться, що переважна більшість тих людей все, що знає про Ірину Фаріон, це те, що показали їм в новинах. В новинах по телебаченню, по тих зомбіящиках на каналах. Ось. А якщо людина захоче своєю головою думати, вона не дивиться те, що показали там якусь нарізочку, зробили, змонтували, бо хочуть у неї викликати певну емоцію і скласти певну картинку в її голові. А людина каже, да я сам розберусь. І бере, відкриває її виступ, інтерв'ю і слухає.
І якщо дивитися, власне, не нарізочками, а дивитися повністю, то складається зовсім інша картина. Так, вона була емоційна людина, так, вона горіла своєю справою, нашою мовою, нашою культурою, так. А як можна інакше? Якщо б вона не горіла, то хто б її слухав? Якщо б вона так сухонько, як то часто є в школах і університетах, що приходить людина, просто відкриває книжку і ще з книжки читає. І я коли вчився, теж в мене попадалися такі викладачі. І я думав, то навіщо то треба? То я можу сам піти в бібліотеку, взяти книжку і почитати. На що я читати не вмію, а що вона мені читає тут? Або просто сухо так розповідає, так і студенти просто засинають і сплять на тих лекціях, і все. Так. Ірина Фаріон була не такою. Моя донька вчилася в Львівській політехніці. То як ви думаєте? Я знаю, як студенти до неї відносилися? Чи не знаю? А повірте мені, якщо студенти цінують, то це справді вартує того. І одночасно з тим отримав звістку, що померла одна з моїх учениць. Світла душа з неспростою такою долею також, зі світлим іменем Світлана. Світлана – це світ лана, це світ землі. Лан, лани широкополі, до сих пір говориться так про землю. І лан – це, власне, мантра стихії землі. Нижня глава, так, куприк, земля. І, власне, коли ми співаємо, то ми активуємо стихію землі. Світлана – це світло землі. Ну, якщо вже говорити про мантри стихій, то можна так коротко сказати, значить, що відповідно далі йде низ живота, це вода. І відповідно ванна. Ми до сих пір як називаємо там, де в нас вода в хаті? Ванна. Ванна. Це вода. Тоді далі йде сонячне сплетіння, живіт. І там ми маємо що? Там ми маємо вогонь.
І там ми маємо ран, рон. Так? І, відповідно, якщо ви уважно слухаєте, як на славленні відбувається, власне, що відбувається, то коли ми звертаємося до Ярила, то в тих славах, в тих молитвах дуже-дуже проявляється, дуже чітко звучить р, ра, ран. Красне. Ось, ран. Далі, що у нас іде? Земля, вода, вогонь, а далі йде повітря. Повітря і ефір, простір. Ефір, простір. Так? Це, власне, сила духу, це магічні здібності. І тут ми маємо, власне, хам або хан і ян. Ян. Ян це от так мого прадіда звали з Білорусі, з-під Гродно. І він, власне, Ян. Ось так от. Тож будемо нині і в цей святковий день також будемо за наших, власне, загиблих, за наших померлих молитися, прославляти їхні світлі вчинки, аби їм боги рідні світлу путь зробили до світла, до предків, аби вони у світлі до світла йшли. І будемо знімати ті печаті, які, власне, ставлять християнські священники під час похорон. Будемо знімати ті печаті і закликати ті душі, аби вони звільнилися від того запечатування і у світлі до світла, до роду, до предків ішли. Ось так от. Така велика у нас місія. І чим швидше вони будуть йти до світла у світлі, тим швидше вони отримують можливість переродитися, знову народитися у нашому народі. Себто наші вороги хочуть, щоб в першу чергу загинули, так, а в першу чергу гинуть самі світлі, самі сильні, самі потужні, самі мудрі, так, самі чесні, самі благородні. От, то так робиться спеціально, щоб в першу чергу ті самі сильні, самі світлі, щоб в першу чергу вони гинули, а потім ще їх запечатати, припечатати, щоб вони і не мали змоги переродитися. Ось. А ми знімаємо ті печаті, вони отримують можливість якомога швидше піти до світла, до предків, і, відповідно, якомога швидше переродитися. І вони можуть вже завтра народитися, знову ж таки, в нашому роді народів. І ми будемо бачити, як наш народ відновлюється, відроджується у силі й славі своїй.
Отож, відповідно, розуміємо, що відроджуючи свій звичай, свою культуру, цю неймовірну глибину розуміння буття, ми, відповідно, розширюємо своє світобачення, світочуття, світорозуміння, розширюємо свій мозок, так, свій розум, свою свідомість. І тоді можемо більше осягнути. І тоді маємо більше радості і щастя в житті. Тому що якщо людина рухається шляхом духовного розвитку, якщо росте людина, то вона, відповідно, і підіймається вище, вище, вище над буденністю, над проблемами, так? І це відображається, проявляється в тому, що людина з кожним днем має більше радості, більше щастя. Більше щастя, ніж вчора, більше радості, ніж вчора. Отож, бо для того і робимо і славлення, і обряди наші прадавні, аби, власне, очиститися від всякої кривди, піднятися вище, вище, вище і жити в щасті і радості більше і більше і більше. Тож, аби це відбулося якомога легше і якомога швидше, відродився народ наш у славі і силі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли, жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі, слава.